Якість для лікарів і якість для пацієнтів – це дві великі різниці. Для пацієнта якість на сьогоднішній день – це коли медична допомога, по-перше, доступна не тільки в фінансовому плані, а й навіть територіальному. Знайдіть мені проктолога на лівому березі, знайдіть мені проктолога у Львові. Ну, але і фінансова частина також дуже важлива, тому що хочеться, щоб це було безкоштовно або за якісь мінімальні гроші. Для них класно, для пацієнтів, я маю на увазі, коли це гарна обкладинка, щоб це була гарна клініка, щоб все було чистенько, щоб не вимагали вдягти бахіли при вході, не били швабри по горбу і всякі такі речі, і таке також бувало <laughs> в Україні. Для них дуже важлива комунікація. Я навіть бачу по своїм пацієнтам, яким, на мою думку, не була суперякісно надана медична допомога, але якщо з ними класно комунікували, то вони супер задоволені все одно. І потім кажуть, ну да, там якісь є моменти, але лікар був душка. Що стосовно лікарів, для нас якість надання медичної допомоги, перш за все, це щоб нам було зручно працювати, щоб ми не бігали, не шукали якусь там умовну розхідку чи медикаменти, щоб ми могли десь черпати медичні знання, сучасні, наукові, доказові, щоб для нас це було доступно. Книги, конференції, конгреси, можливість їх відвідати, можливість мати підписку на умовне UpToDate і так далі. Проблематика вся в тому, що воно не співпадає. <laughs> Бажання з можливостями і запит пацієнта з нашим запитом. Ну, я думаю, треба десь посерединці буде нам сходитись рано чи пізно. Побачимо.